Топ лайфхаків для того, щоб класно, гарно, головне, вигідно поколядувати. Без води. Раніше було десь мінус десять і дуже було холодно ходити, тому ми обкутувались як тільки можна, але зараз можна трошки стильніше виглядати, але все одно одягайтесь тепло, і це перший лайфхак. Самий головний лайфхак з мого дитинства. Ми завжди обирали самі круті хати, бо нам дають більше грошей. Ну як би це не звучало, але якщо ми бачили одноповерховий, двохповерховий, звісно, ми спочатку по двохповерховим хатам ходили, там реально давали більше грошей. Лайфхак номер три. Чим менше вас ходить колядувати, тим більше грошей ви отримаєте. Ну, блін, може це не очевидно, але якщо у вас п'ятеро, вам дадуть двісті гривень, і якщо у вас двоє, вам дадуть двісті гривень. Порахуйте, ну. Тепер ти згадуй. Лайфхак від Євгенії Батьківни – це ходити по ресторанам і колядувати. І що ти кажеш там?
Треба тільки нормальну культурну програму. Придумати щось таке гарне, вивчити гарний, звичайно, не тільки там грошима, а ще й там, наприклад, якщо це піцерія, то ще й піца перепаде.
Виторг буде? Беріть на замітку собі лайфхак. А давайте згадаємо і ваші історії, як ви колядували, будете колядувати. Пишіть в коментарях, буде цікаво прочитати.